Ввечері двадцять шостого вересня російська армія атакувала місто безпілотником. Для удару ворог використав молнію, яка поцілила у меблевий магазин в Київському районі. В результаті прильоту в даху магазину виникла велика діра та пошкоджено меблі.
В сімнадцятій годині двадцять дві хвилини до чергової частини Де Ес Ен Ес України Харківської області надійшло повідомлення про влучання безпілотнику типу «Молнія» в по меблевому магазину в Київському районі міста Харкова. На місце подій були направлені підрозділи Де Ес Ен Ес, екстрена медична допомога, підрозділ Національної поліції, ситуаційний центр міста Харкова. По прибуттю було встановлено, що є невелике загоряння утеплювача. Бачимо, що ворог знову таки тероризує мирне населення, тим паче, що саме цей меблевий магазин вже прилітала два місяці тому така ж аналогічна молнія.
В результаті удару постраждало четверо жінок. Вони отримали уламкові поранення, акубаротравми та гостру реакцію на стрес. Від госпіталізації відмовились.
Сиділа у телефоні і почула взрыв прямо над нами, на нашому відділку. Не знаю насчет загоряння, ми зразу всі вибігли, потім зайшли за речами, ллється вода, десь там щось горить трошечки на даху. Тут тільки меблі, матраси, дивани, ліжка. Нема нічого зовсім, ні військових, ні техніки, ні дронів, нічого нема. Тільки меблі.
Анна Дзядик, Олег Синицький, Олексій Старенков та Олександра Панченко. Харків. Новини.